Перевтілитися у режисера, сценариста, оператора та актора. У Чернівцях завершився проєкт «Кінолабораторія. Відтінки перемоги», де всі охочі могли доторкнутися до світу кіноіндустрії шляхом знімання короткометражного фільму. Детальніше про проєкт та його реалізацію вже готова розповісти моя колега.
Дізнатися все про кіноіндустрію та створити короткометражний фільм. На 2 місяці учасники проєкту «Кінолабораторія» мали змогу змінити своє буденне життя на справжній знімальний майданчик.
25 учасників, які були відібрані з великої кількості заявників, весь цей час здобували знання з режисури, сценаристики, акторської майстерності, операторської майстерності та монтажу. І кінцевим результатом нашого проекту є відзнятий короткометражний ігровий фільм виключно учасниками нашого проекту.
Серед учасників проєкту були і студенти та учні навчальних закладів, і представники різноманітних професій, які вирішили спробувати себе у ролі працівників кіно. Так, співрежисеркою фільму виступила Анастасія Хома, яка у звичному житті є відеографкою.
Мені цікава кіноіндустрія. До цих пір я займалася відео, це моя професія, я знімаю, але от саме в цій галузі це мій перший досвід. І мені просто було цікаво. Але насправді, коли от ми почали знімати, мені настільки сподобався цей процес, що я розумію, напевне, далі я цим буду займатися.
Акторам фільму дуже сподобалася робота на знімальному майданчику, адже це відкрило для них нові можливості та перспективи.
Взагалі акторством ніколи не займалася. Для мене це, можна сказати, вперше, але відчуваю досить впевнено і дуже сподіваюся на те, що це буде моя перша і зовсім не остання роль. Бо дійсно дуже сподобалося, особливо навіть сам процес зйомок. Це дуже цікаво і захоплює. Можливо, це навіть стане моєю професією, на що я дуже сподіваюся.
Це було дуже цікаво, дуже захоплююче, мені сподобалось. На щастя, мене вибрали як актора, і я використав цю можливість.
А це Катерина, наймолодша учасниця проєкту. Їй всього 5 років, а вона вже спробувала себе в ролі акторки.
Тобі сподобалося на знімальному майданчику?
Да.
А що саме сподобалося?
Сподобалось ласати і танцювати.
Проєкт має назву «Відтінки перемоги», адже саме війна, яка триває в Україні, центральна тема, над якою працювали учасники.
Всі ідеї і задуми щодо сценаріїв у наших учасників були направлені на тему страшної війни, яка відбувається зараз в країні. І, власне, фільм присвячений цій темі.
Це фільм про дівчину, яка переживає втрату свого коханого на війні. І ми побачимо її душевні переживання, пірнемо в її душевний стан того переживання. Він для неї був всім, І от ми побачимо, як вона це переживе.
У планах організаторів не зупинятися на досягнутому та продовжити реалізацію проєкту.
Дуже багато людей люблять кіно, хочуть бачити себе там. І насправді такий проект – це можливість побачити себе з іншого боку, реалізувати свої ідеї, навчитися, розвиватися. І в майбутньому може пов'язати кіно, і ми навіть собі десь краєчку нашої душі віримо, що серед наших учасників, можливо, є майбутні володарі Оскара. Чому б ні?
Тетяна Дубіцька, Олександр Костенюк, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.